Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ми тут колективно справді вирішили все, треба виходити з мінорної ноти, тому що Кузьма надзвичайно сильно любив життя, він надзвичайно любив людей, він любив співати, він нас привчив до класної української музики. В більшості, можливо, навіть після своєї смерті для багатьох українців. Але так вже сталося, мабуть, от така в нього доля, і, мабуть, так він мав на нас вплинути. Тому зараз ми будемо насолоджуватися тим, що гурт його живе, що Скрябін є, вони виступають, вони співають.
8 років його немає з нами, і йому 46 завжди.
Так, але ви є.
Але зараз ми продовжуємо справу.
Так?
Представляй гостей.
Продовжимо. Друзі, вітайте, співачка SOWA, YURCASH, гурт Скрябін. Хлопці, ми покажемо вам буквально за мить, буквально за декілька хвилин, знову ж таки, послухаємо пісню, але зараз хочеться послухати вас. Ми вас вітаємо. Розкажіть взагалі, як ви, як ці...
5 лютого концерт великий. Розкажіть про нього, що це буде?
Ну, доброго ранку всім. Ну, так сталося, на жаль, шкода, що ми постійно 2 або 5 лютого, на початку лютого ми вшановуємо пам'ять Кузьми. Це такі вже традиційні концерти, тому запрошую, буде в Києві. Не знаю, кажуть, концерти, війна не на часі, але ми, в принципі, зараз всі концерти, вони є благодійними, навіть і такі.
Угу.
Тому це тільки із-за цього ми і виступаємо.
Ні, це на часі, це на часі. Але це потрібно людям.
Я був на концерті, от там, де ти був солістом, до речі, і це таке інше, навпаки, звучання, і ти розумієш, наскільки мобільні пісні у Кузьми. Наскільки от я чую знайому мелодію, я чую знайомі слова, але це нове життя якесь абсолютно інше. А важко працювати з цим матеріалом чи навпаки легко? От як до музикантів звертаюсь зараз?
Важко, коли розумієш, який глибокий сенс, напевно, в них. Тому що от Скрябін, що мене завжди торкало в нього і в гурту Скрябін Кузьми, це оця певна людяність і відвертість, щирість, тому що в кожному тексті можна знайти певну актуальність, яка навіть супроводжує попри десятки років. Тобто навіть зараз ми можемо ці слова придати нашій реальності, це відтворює все.
А як реагують взагалі от наші солдати, до яких ви їздите, для яких ви виступаєте з благодійними концертами? Тому що зараз всі артисти намагаються підтримати бойовий дух, і пісні Скрябіна, я думаю, в цьому могли би відіграти дуже велику роль насправді.
Ну, як реагують? Ну, я, користуючись нагодою, хочу передати своєму рідному батальйону 49-му стрілецькому «Карпатська Січ». Хлопці, побратими, дівчатка, тримайтесь. І взагалі всім військовим, завдяки яким ми сьогодні можемо тут зараз і Кузьму згадати, і поспівати якусь пісню, і економіка працює, і ми показуємо, що ми сильні.
Це правда.
Ну, я коли приїжджаю, я хочу, дайте мені повоювати, дайте джавеліна, дайте автомат, хлопці забирають, кажуть, ні, на гітарочку, братчику, <laughs> співай. Це дуже важливо, музика важлива і Постійно ми співаємо і українських пісень, і українських пісень, і ніяких більше.
Прикольно. Прикольно. Ну, слухайте, Кузьма так любив таке гостре слівце і любив це в музиці використовувати, його там щедрівки колядки, яких в народі називали.
Слухай, я тільки хотіла запитати на концерті 5 лютого, а ну скажіть нам, будуть сороміцькі коломийки чи ні,
О, скажи.
Ну, я б зараз валив вам
які всі просто обожнюють.
пару таких свіженьких, що...
Ну, а що?
А, значить будуть, значить будуть.
Але на такому телеканалі, знаєте, зараз все всі дивляться.
Ну, хороший телеканал, чого ти не подобається?
Друзі, приходьте,
Давай, нормально.
Льошик, дати їм наших нових
приходьте,
Ану, трошки коломийку
коломиїв.
приходьте.
дайте. Можна?
Так, зіграйте, хлопці.
Ой, біда, ой, біда, воно там.
Біда, біда, пішло.
Це ж прямий ефір, да?
Не,
Все.
Це прямий ефір, а що, та.
прямий ефір. Ну,
Можемо коломийку дати, ні? Підкажіть, режисери. Не можемо. Ну і Бог з нею. Бог з нею, з коломийкою тою.
Путін думав, що візьме за 3 дні Тернопіль, ЗСУ запхало в сраку дідове бінокль.
Як каже... Оп!
Обана! Наливай, кохана, хто сьогодні тут із нами, дуже ми красиві.
а тут запікаємо. Все інше почуєте на концерті 5 лютого. Я хочу, якщо хочете оцього вайбу Кузьми, так, якщо хочете оце відчути знову, приходьте, будь ласка.
Обов'язково.
Так, тепер давайте у нас спеціальний музичний подарунок для вас.
Друзі,
Представте, будь ласка, його, що зараз буде.
Це пісня Кузьми, яка називається «Вибач». Мені здається, що це слово, яке може сказати сильна особистість. І Кузьма, він був сильною особистістю, тому що він написав цю пісню. І коли ми говоримо навіть це слово, ми звільняємо себе від певних образ. Тому я хочу, можливо, попросити кожного з вас підійти до найріднішої просто людини і попросити вибачення за все, що не бувало. Тому що все ж таки зараз час навчив нас цінувати теперішні моменти і просто насолоджуватися.
Молодець, гарно підготувалась.
<laughs> Ну, такі є, такі є.
Ну, взагалі, гурт Скрябін
сенси вкладаються.
Це все з щирого серця.
Це все.
да, і Кузьма завжди підтримував молодих, тому, в принципі, і я того покоління ще з 90-х також.
Так хто ж забуде?
Вже так сталося, що я вже старший Кузьми, хоча був завжди молодший на 4 роки, тепер старший на 4 роки. Тому підтримує молодими. Ось у нас такий зараз дует. Скрябін продовжує жити як гурт, пісні його люблять, пісні всі знають. І Кузьміч, дякуємо тобі за все, за те, що ти був, за те, що є. Я знаю, якби він зараз був, він так само би був таким відомішим волонтером, він би був на передовусі, він би двіжував.
Ну, він би точно був орієнтиром для багатьох.
Це правда. Давайте скажемо одному вибач. Класна історія, класна пропозиція. І за мить до екранів ближче гурт Скрябін.
Вибач, як зможеш коли, то
Вибач, так легко зламати крила, мене ніби щось накрило.
А я, як літак, розбилась, на тисячі сліз розлилась, залишилось тільки тіло, бо жити так надоїло. Вибач,
Вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години тяжчі за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трошки, вибач. Двері так боляче гупають двері, що тріскають навіть стіни, ми тріскаєм разом з ними,
побитими і сумними, ми плачемо за дверима. Ти тут, а я там за ними, бо жити так надоїло.
Вибач, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години тяжчі за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трошки, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години тяжчі за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трошки, вибач.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.